Доброго дня! У нас уже вечір. Я прийшла з роботи 18:30 і починаю підготовлюватися до наступних своїх вилазок на базарчики. Хочу наквасити знову капусточки і зробити морковку по-корейськи. Капусту в цьому році я наквасила і переквасила вже стільки, що, навірно, за все своє життя я стільки не заквасила. На одному із пальців у мене утворився мозоль від ножа. Так як шинковки я не люблю, а шинкую завжди капусту великим японським ножем. Мені зручно ним нарізати. Він гостро і робить красиву соломку. Зараз я її посолю, 20 грам солі на 1 кілограм капусти, складу у відро під гніт. А далі вона буде настоюватися. Так, зараз будемо терти морковку. Шинковок у мене декілька, але труть вони однаково, можна було й не купляти нову. Прошу чоловіка, щоб він мені потер. Він, як завжди, мені допомагає залюбки. А я тим часом буду готувати спеції і часник. Спеції буду перебивати в маленькій кофемолці. Насипала сюди цілого коріандру горошком і перцю чорного горошком. І все це перебила. Також зараз надавлю туди часнику чеснокодавкою. Цибульку мілко порізала і зажарюю, вона також піде туди. А це вже наступний ранок. Джесіка, як завжди, на посту. Її хлібом не годуй, а краще сказати, м'ясом не годуй, як тільки дай гарненько поскакать із сусідськими собаками. Одна із сусідських собак часто прибігає її під наші ворота і дразнить її, може дразнити її півгодини бігати. Джесіка же неугомонна, вона буде бігати ровно стільки, скільки її будуть дразнити. Вона лягає на пузо, пригає на забор, але вона ніколи нікого не пропустить в наш двір.
До нас вона попала маленьким місячним цуценям, і ми її дуже любимо. Але я думаю, що вона любить нас ще більше. Коли вона нас бачить, то вона завжди дуже щаслива, коли ми повертаємося звідкись. Тепер буду зараз швиденько готувати обід, тому що все-таки збираюся сьогодні на кілька годин піти на базарчик. Гомілки, картопля, цибулька і все це запечеться в духовці. Зверху покладу листочок фольги. Це для того, щоб не підгорала цибулька. І помазала ще зверху майонезом. Отак воно запікається все гарненько. Приблизно десь годинку або годинки півтори. Наш обід готовий. Поки було світло, все гарненько підрумянилось, тому що в мене електрична духовка. Ну що ж, я перекушую і збираюся швиденько на базарчик. Моя морковка за ніч вже гарненько настоялася, пахне вона дуже приємно, і я хочу накласти її в відерця і взяти з собою на базарчик. В таких відерцях вона зберігається приблизно до 10 днів. Вона так і стоїть у мене в закритих відерцях на вулиці і жде своїх покупців. Зараз я їх накладу, закрию кришечками, піду на вулицю і вже буду збиратися. Обов'язково потрібно взяти з собою термос, як завжди взяти калькулятор і здачу. Я навіть не знаю, що там сьогодні буде, але я знаю, що бувають такі дні, що мені кажеться, що ну не буде ніякої торговлі сьогодні. Наверно, сьогодні ніхто не буде нічого купляти. Але зазвичай в такі дні, коли мені приходять такі мислі, зазвичай все дуже добренько в нас купляють. Тому піду і сьогодні. Постою, а там буде видно. Раніше я продавала все в місцевих групах у Вайбері, але останній рік Там дуже стало все погано якось продаватися. Я не знаю, як в других селах і містах, але в нас ця торговля в Вайбері якось дуже швидко приутихла. Звичайно, в мене залишилися свої клієнти, які й далі мені пишуть мені, і я їм приношу це, або вони приходять і забирають у мене якусь продукцію. Але вже так масово, як я робила це декілька років назад, цього вже немає. Потому мені приходиться робити такі вилазки на базарчики. Зимою цією я виходжу приблизно 2 рази в неділю. Зазвичай це понеділок, коли у нас в центрі місцевий ринок. І другий раз я виходжу на дорогу і торгую там біля маленького магазинчика і біля маленького кафе, де продають каву. Поки що мене оттуда ніхто не проганяє, не наганяє, то я залюбки хожу туди. І ось я збираю всі свої продукти. Головне нічого не забути. І вирулюю з двора. Потрібно вже йти. Зараз у нас 13 година дня. Джесіка, як завжди, вже зачинена. Я беру свою корзинку із термосом і калькулятором і вирушаю в дорогу. Торгувати я почала приблизно десь 8-10 років назад. Ми почали садити овочі. Наша сім'я, вона невелика, плюс кури, які несуть нам яйця, плюс кози, які дають нам молоко. Раніше ми також держали свиней і продавали свининку. Тому лишня продукція, я стараюся її продавати, щоб вона у нас вдома не затримувалась. Ну, тим більше нам потрібні завжди гроші на корма, на якісь другі речі, які потрібні для нашого господарства. Тому я навчилася виходити на базарчики. Перші рази мені було це дуже страшно робити, ну, якось було не по собі. Мені казалося, що, навірно, будуть дивитися на мене якось не так. Але зараз я вже привикла. На базарі мені вже не соромно, не страшно. Я роблю це залюбки.
От я й прийшла на місце і починаю виставлятися. Треба зробити таку гарненьку вітрину, щоб все було однаково гарно видно. І морковка, і капусточка, і огірки бочкові у відерцях. Воно все повинно стояти так, щоб його було дуже гарно видно з різних ракурсів. Торговля дуже допомагає нам в нашому житті. Так як я працюю продавцем в магазині уже 20 років, то в місцевому сільському магазині всі знають, зарплата у продавців невисока. Тому мені приходиться шукати отакі заробітки, щоб нам було за що жити. І ми це робимо з задоволенням. З задоволенням садимо, з задоволенням вирощуємо і з задоволенням продаємо. Літом, звичайно, трохи простіше, тому що в нас багато ягоди. Полуниця, малина. Коли люди бачать здалеку полуницю і малину, вони з задоволенням підходять до нас, а також заодно купляють і іншу продукцію. Але зараз полуниця і малина у нас тільки в баночках. Але ж нічого, це така продукція, яку теж потрібно реалізувати.
Добрий вечір. Зараз 21 година вечора. Я прийшла з базарчика десь в 4 в пів п'ятої. У мене розрядився там телефон, і я не змогла дописати відео до кінця, що я продала, скільки я продала. І я хочу сказати, що я продала сьогодні баночку грибочків за 150 гривень. Я продала сьогодні баночку аджички за 100 гривень і дві баночки квашеної капусти. Одну на кілограм, другу на пів кіло. 120 гривень і 60 гривень. Ну, отакі сьогодні в мене продажі. Але я задоволена, трошки я замерзла, прийшла, переділася, напилася гарячого чаю і вирішила дописати це відео до кінця.
Якщо ви додивилися його до кінця, це відео, я дякую вам за перегляд, дякую вам за вподобайку. А якщо ви напишете коментар, то це буде дуже, зовсім дуже гарно. Тоді я буду знати точно, що це відео вам сподобалося, і буду пробувати знімати іще такі відео. Дякую вам за перегляд.